І всім привіт, друзі! Ви на канал DanyloFun. І сьогодні ми пограємо в Poppy Playtime Chapter два. Мені перша не сподобалась, вона доволі скучна була, то я не стала вже її записувати ще. А от ось друга частина буде вже поцікавіша, думаю, для вас. Ні, я не хочу це дивитися. Це. Давайте пропустимо. Не будемо втрачати час. Але вона, до речі, страшніша. О, ось у мене синя і червона рука. Да, ось тут я був. Мені, напевно, треба туди йти. О! Poppy Playtime. Так, Хагі-Вагі, дракончик. Хагі-Вагі вже помер. Ні, ну як, помер. Тут двері закриті, значить, йдемо вперед. Угу. Так, ми йдемо сюди, знову ж таки.
Keep going.
Ой, все, ми можемо, до речі, літати тепер на них.
<laughs> Does someone need a hug?
Так, зараз ми загрібаємо ці бочки. Ну, ключ. Його ми забираємо. Ключ Поппі. Все, і виходимо там. А, що тут кров? Ладно. Все, ми успішно з вами пройшли. А, ось, ось нам сюди. У-у-у. Тепер ми заберемо.
Касету всуваємо. Зараз подивимося, що на ній тут буде.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Play.
Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Ага, типу щось зробили. Попі, вона була дуже розумна.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
А, ну давайте пропустимо це.
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
О, ой.
Toy Factory.
Так, надію, що нас зараз ніхто не нападе.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
Ну, по ідеї, немає тут ніхто зараз нападати спочатку.
Only one man to create such heights of an empire.
Oh, uh, sorry.
Поппі.
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
А, ти типу маєш повернути електрику назад. Ага, звідки мені її треба повернути? А, все тут одна. Ні, нам. А, ось. Ем. Почекайте, у нас забагалось. Все, ми повернули електрику.
<laughs> um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you.
Так.
I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
Все, вона втекла.
We're gonna get out of here.
Що тепер нам робити?
As soon as you get on up here. Come on. While I'm still a doll. <laughs> uh, don't you want to come with me? You're making me sad.
А як мені застрибнути? Почекайте. А, все.
Почекайте, а ну, що це таке? О, все. У мене просто чуть-чуть баги були тут з грою.
Hey, I'm up here. I see you.
І I все, пока.
<laughs> I should be able to follow you through the fence.
Я щас украду, блін.
This way.
Що ти мені не треба. Відкриваємо зараз ці двері. Тут зараз буде ця, як мама. О. А, ні, я впав. Зараз ще раз спробуємо. А, давайте. Зараз ще раз ми. Ось воно відкривається. О, все, ми пройшли. Так, поки ми йдемо да, сюди. Чого так двері по... Поппі, тебе зараз ця боба забере.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Блін, я сам злякався трішки. Так, що нам треба за Поппі стрибати? Ну ладно. Куди ми упали? Ми в якусь трубу упали, бо там. Бо там я побачив, що там щось було. О, все, ми бегелок я їде. Пауер. О, якщо чесно, я не люблю ці рівні, знаєте, з пауером. Стоп. А. Блін, а як мені?
Е. Ну почекайте. Ну вот, нам оці штуки треба зробити. Але я чомусь не розумію. Вот, чого воно блокується? Ось, воно блокується. Мені треба щось інше. Почекайте, зробити, мені щось здається. Та ні, тут більше нічого немає. Стоп, що ми стрибнемо в горку? Ем. Блін, ми не зможемо. Странно, до речі. А, ні, ну нам потрібно тут щось зробити. Я не розумію. Зробити через те, що ми без електрики, по суті, це не можемо зробити. Нам потрібно якось ці стовпи обмотати. Е. Ладно. Ура! Єс! Я це зробив. О, зараз ця штука відкриється. Так, зараз буде. Ну, це так пон... Я наскільки пам'ятаю, да, у нас руку вкрали.
It.
Ну, було буде легко.
It's been so long.
А, і все рівно.
Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy.
Та мені пофіг, іди мою
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
мамі На тобі по голові. Ти мамі чорна.
Now, how is that fun?
Я їй буду по голові бить, хай вона уходить.
Instead, why don't we make a game out of it?
Так.
The game station is still working.
Та добре, іди ти вже.
It will be just like old times.
Що я в тебе втічу?
And if you win all three games, I'll give you the train code.
А, давай. Попі. Попі.
Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Та я тебе візьму. Е.
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Та мені Попі. Так, що вона хоче? Вона хоче поігратися з нами.
Obey the rules.
Or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
На ти по лобу шкірю тобі давай, щоб ти втекла. Так, вона хоче, типу, з нами пограти в якісь ігри. Ура! Граємось назад. Що? Що нам робити треба? Почекайте. А, все, воно відкрило щось саме. Все, я потягнув за рычаг. Маленький мов гусениця. Жалко, у мене, до речі, була така м'яка іграшка. Так, ми приходимо. Хагі-вагі. Так.
Preparing for departure in three, two, one.
Е.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Угу.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
А, Musical Memory. Так, давай пішли. Ей, я хочу на Musical Memory. А не тут чогось кров собі. Так, можна. А, ну нам сюди. Зараз ми, напевно, пройдемо Бонзу. Ну, я не знаю, до речі, я пройду. Я ж ви теж знаєте, я перший раз граю. Ой, тут якась... А, ні. А куди нам? А вот рычаг треба нажати. Так, що нам треба зробити? Так, зараз ми робимо свою іграшку, да? Так, тепер нажимаємо оце. Так, ще раз робимо. А, ні, нам треба там з'єднати. А що нам треба зробити? А, нам знову енергію треба.
Ні, нам треба... Що нам треба зробити? Чекайте. Так, тут закрито. Ми це як ми маємо починати? Зачекайте щось. А, ну от. Я взагалі мав йти до Бонзо, а не... А не це ось тут ходить. А як мені починити? Ну, давайте подивимося. Так, типу, от сюди я не можу. Так, це сходи, ми не можемо на них зайти. Бо ми ж не зробили цю штуку. Блін, у мене тільки проблема, що в мене немає другої руки. Що ми робимо? А, ми руку собі робимо другу. А, все, вот. Да, все, ми полагодили цю штуку. Так, все, нажимаємо. Все. А де воно? О, все. Тепер ми зараз вони відправляються на всякий конвейер свій. О! Ні, там мені краска не обов'язково, мені можна без краски. Так, нажимаємо, все, вони красяться. А. Е, а що відкрилось? Що там стульчик прилітає? Не, я почув, що щось відкрилось. А чого вона не впала? Тут, блін, такі стрьомні звуки, що мені аж самому страшно. Ладно, я не знаю, що тут робити треба. А чого воно не красить? Чекай. А, немає краски в машині. Е. Давайте подивимося це відео. Ага. Ти собі тут грай. Так, я нажимаю на кнопки.
Так це я все знаю, на що мені дивитися. А де мені краску? Почекайте, зараз мені треба нам, коротше, знайти ще краску. Я нереально, я реально не знаю, де краска. О, вот, нам оце от відкрилось. Тепер ми йдемо так от по сходах. Тут буде краска десь, так? А, що ти пікаєш? Що тобі треба? Так, і що, ми вилізли? А, вот. Що? Ой, я собі ногу сломав. Ай. А що я так сильно зайшов? Все, тепер вона покрасила. Давай, крася. Зараз покраситься. Будемо, наверное, до Бонза йти. Да, я ж не перепутав Бонза. Ура, у мене є дві руки. Все, я не однорукий. А у мене, типу, ця рука проводить електрику. А. Зараз щось тут буде, мені кажеться. Я не знаю, куди мені йти. Я чую тільки стрьомні звуки якісь. О, вот Бонзо, yes!
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Так, друзі, все, ми тут прийшли до Бонзо. Так, підписуйтесь, ставте вподобайки, ви були на каналі DanyloFun і всім пока-пока!